Знаєш, так чудово прокидатись кожен день.
Зараз відбувається екскурсія в бункер лінії Арпада, це Закарпаття. Там глибина 30-50 метрів. Це самий найбільший бункер, який є в Україні. Приїхали на водоспад Шипіт. Зараз ми вам його покажемо. Це дуже гарна місцина, один із найкращих водоспадів, які є на Західній Україні. Ми вже повертаємось назад. Наша екскурсія на водоспаді Шипіт відбулася. Це було 2 години. Тут є такий базарчик, де люди можуть купити собі вино місцевого виробництва, чаї, сир, поїсти, шашлик можна замовити, попити кави. Є різні варіанти відпочинку. Це може бути одна родина, наприклад, дві особи. Можна зібрати групу, як зараз ми приїхали, в розмірі 20 осіб. Варіанти – це зимовий відпочинок, весінній, осінній, літній. Тобто є різні тури. Наприклад, на рибалка.
О, да, цікавить.
Да, є рибалка, є лижі, сноуборди, збір грибів, квадроцикли можна, да, можна і сноуборди.
Квадроцикли є?
Тобто все, що зв'язано з відпочинком на Західній Україні, ми такі групи організовуємо.
Криками виростають, да?
Да. Вони заповнюють порожнину, потім їх можна розколювати от на такої форми.
Ага. А їх вирощують чи тільки знаходять і видобувають десь?
Знаходять, ну нема смислу вирощувати таке дешевизну порівняно і невигідно для китайців.
Ага. Я зрозумів.
Для масового виробництва, для всякої біжутерії.
Я понял.
А що це таке?
То кальцит.
Кальцит.
Да.
Тут ексклюзивність полягає в те, що це в Карпатах зібрано, в зоні юрського періоду, в Пенійської зони. І це карпатське.
А про ці розкажіть про да, амоніти, ракушки ці.
Амоніти? Амоніти то теж юрський період 180 мільйонів років ці.
Да.
<clears throat> Ці трошки молодші.
Піднялись на гору Захар Беркут. Це був фунікульор. Ми їхали приблизно 40 хвилин, тобто дуже багато красивих видів побачили. Тобто наша група 20 осіб проїхала таку класну дистанцію, всі отримали великі емоції. Зараз ми побудемо тут в кафе, трохи зігріємось, тому що температура зараз 6 градусів. Коли я був в Туреччині на горі Тахтали, також така була температура і не було видно всієї красоти оцих пейзажів. Далі покажемо, як будемо спускатись. Далі у нас сьогодні ще заїзд в дві локації: це водоспад Кам'янка та Журавлине озеро. Далі покажемо вам все. А скажіть, а форель в яку ціну кілограм?
Не кілограм, 300 гривень отака.
А одна 300 гривень. Це тут скільки? Це тут десь скільки?
300 гривень.
Пів кілограма, да?
То є 450 грам. Ні, пів кілограма там.
Я зрозумів, а розкажіть про ці напої, це з чим, що, змія там, воно бачу, у вас заспиртована.
Так. Дати спробувати вам?
Скільки така бутилочка?
2000.
2000 гривень. А це що за змія? Гадюка там, да?
Це настояща.
Трошки рівної. Дуже смачна.
А вона міцна вона?
Ось оце зверху то йде на цитрусах, айва то йде самогон. А є наливочки такі послабшого градусу, 35 градусів.
Ми з групою піднялися до Журавлиного озера.